Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати традиційну страву Тернопільської та східної частини Івано-Франківської області. Ця страва називається начинка. Ось цією начинкою мене пригостили десь біля десяти років тому назад. І з тих пір я шукаю рецепт цієї начинки. Навіть в Ютубі на протязі довгих років я не могла знайти цього рецепту. І тут раптом на каналі Світлана Чубак я побачила, як вона готує її. Звичайно, що я розпитала її цей рецепт. Вона мені його написала, і я буду сьогодні готувати цю неймовірно смачнющу начинку. Приєднуйтесь, друзі, і будемо готувати разом, бо це так смачно. Цю начинку я готую суто по рецепту Світлани Чубак. Так як вона готувала, так роблю і я. Тому беру три багети і розрізаю їх на кубики. Розмір кубиків біля двох сантиметрів. Але ви можете взяти і батони, і білий хліб, і навіть несолодкі булочки. А та начинка, якою пригощували мене, була приготовлена із спечених коржів. Порізаний кубиками багет перекладаємо у миску. На вогонь кладемо каструлю, наливаємо в неї молока і коли молоко закипить, заливаємо ним порізаний на шматочки багет. Кількість багетів та всіх інших інгредієнтів вкажу в описі під відео. Лопаткою перемішаю багет із молоком так, щоб багет добре розмочився. А для того, щоб він ще добре і впарився, то зверху накрию його ще другою мискою. Основним інгредієнтом цієї начинки є м'ясо. Пані Світлана каже, що м'ясо може бути любе, навіть ковбаса, навіть тушонка. То я відварила половину півника і відділила м'ясо від кісток. Ось скільки його в мене вийшло. Сюди я взяла печінку і шлуночок. Все м'ясо поріжу невеличкими шматочками. Якщо, по словах пані Світлани, сюди можна брати і ковбасу, то у мене зі свят залишилася і шинка, і підчеревина. Звичайно, що поріжу кубиками їх. Розмір м'ясних кубиків десь біля одного сантиметра. Час від часу перемішую багет так, щоб він повністю вібрав у себе молоко. Дрібненько нарізаємо почищену і помиту цибулю. Хоча мені здається, що тут не принципово, як порізати її.
На вогонь кладемо сковорідку і наливаємо у неї соняшникової рафінованої олії. Можна тут вживати і смалець. Відправимо сюди порізану цибулю і, постійно помішуючи цибулю в сковорідці, будемо тушкувати її до карамельного кольору. У своєму випадку я поєднала олію і смалець. Практично, коли вже дотушковувалася цибуля, я додала ще пару ложок смальцю. Моя цибулька вже готова, виключаю її і нехай остигає. Все, на робочому столі всі інгредієнти, які входять до складу начинки, готові. Збираємо все докупи. Запарений багет солимо. Додаємо до нього протушковану цибулю. Додаємо порізане м'ясо. Перчимо це все добренько. Ну, це перцю хто скільки хоче дати, хто більше, хто менше, то вже до смаку. І б'ємо до цього всього у миску яйця. Зразу попереджую, яєць треба багато. Мені пішло тут п'ятнадцятеро. Але час такий, що кури несуться, яйця подешевіли і ми можемо собі дозволити таку розкіш. А тепер легенько ручками все перемішуємо до тих пір, поки яйця не об'єднаються з усіма інгредієнтами. А для того, щоб наш цей фарш для начинки був таким однорідним, то трохи відіб'ємо його. А якщо знайдете тверденький, нерозчинений у молоці шматочок багету, то рукою розітріть його. Але тут повинні бути іще й ціленькі шматочки цього багету. Та і м'яса, так що не перестарайтеся. А після цього всього у деко, дно і боки якого стелене пергаментним папером, накладаємо цей наш щойно приготовлений фарш для начинки. Хто мене дивиться, той уже знає, що у мене є таке ретро-деко від моєї мами. Але це не принципово і не обов'язково запікати начинку у одній такій великій формі. Ви можете використовувати для цього різні форми для запікання, тобто форми різних розмірів. Цю майбутню начинку утрамбуємо і гарно розрівняємо, так, щоб поверхня її була рівненькою і гладенькою. Духовку нагріваю до двохсот градусів, кладу у неї деко із начинкою, скручую до ста вісімдесяти градусів і буду запікати до сухої шпажки. У мене в духовці вона пробула годину і двадцять хвилин. І ось такою вона вийшла. Треба, щоб начинка повністю охолола, тому що вона не буде добре різатися. Але у мене на це не вистачило терпіння. А коли вона повністю охолоне, то ріжеться без проблем, так як ковбаса, як будь-який рулет. Так що я знайшла цей рецепт. І повірте мені, я щиро вдячна.
Світлані Чубак і задоволена безмежно з того, що я вже вмію готувати цю начинку, яка дійсно буде посідати особливе місце на моїх святкових столах і не тільки. От період весняно-польових робіт дуже вигідно її з печі, оту цілу пательню, як у нас говорять, і є до чого ходити. Я знаю, що цю начинку у тих місцевостях, у яких її готують, подають навіть і на весільні столи. Так що готуйте, друзі, і ви, бо це дуже смачно і вигідно, тому що за ці кошти, які ви вложите у цю начинку, ви придбаєте у магазині дуже невелику кількість м'ясних делікатесів. Тому готуйте, і нехай вам буде смачно. Єдине моє зауваження і порада щодо приготування цієї начинки. Я б не брала саме багети, тому що для мене ця начинка була трохи засолодкою. Але це вже на любителя. А кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Підтримуйте, друзі, україномовний контент. Заходьте до мене на канал і на канал Світлани Чубак. Ми вам, такі прості українські господині, покажемо ще стільки чудових українських стародавніх традиційних рецептів. Підтримуйте своє рідне, бо українське. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових рецептів. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.